Матері загиблих захисників України звертаються до мешканців Лозівської громади. Вони просять земляків щодня о дев'ятій під час загальнонаціональної хвилини мовчання вшановувати пам'ять полеглих на війні співвітчизників.
Дуже боляче, що о дев'ятій годині ранку, коли проводиться все, всеукраїнська хвилина мовчання, в наших транспортних засобах гримить музика. Люди між собою спілкуються дуже громко.
Дітки загинули, жінки загинули, пожилі люди загинули. Цих всіх треба почитати. Підтримуйте нас.
Матері полеглих військовослужбовців порушують питання під час зустрічі з лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Вони також дякують очільнику громади за підтримку та належне вшанування загиблих мешканців громади.
Це і книга пам'яті, це і е, алея. Якщо потрібно буде навесні, долучайте нас до облаштування.
Безумовно вдячний вам, нашим захисникам. На жаль, багато хлопців вже немає з нами. Ну, на все воля Божа, як то кажуть, ну, потрібно триматись.
Вікторія Кожедуб, Валентин Косіченко, Т Р К Лозова.